Кіровоградський художник та педагог Юрій Вінтенко відзначив свої шістдесят років персональною виставкою. До ювілею майстер підготував експозицію своєї творчості від ранніх робіт до більш пізніх. Привітати ювіляра прийшли друзі, рідні та його вихованці з Кіровоградської дитячої школи мистецтв. На розсуд глядачів Юрій Вінтенко представив шістдесят одну картину. Серед них пейзажі, натюрморти, портрети. За словами колег художника, творам Вінтенка притаманний емоційний спокій. Пейзажі сповнені авторським сприйняттям життя. Чимало картин художника нині знаходиться у фондах обласного художнього музею та в приватних колекціях України і за кордоном. Виставку в галереї «Єлисаветград» можна переглянути до двадцять восьмого квітня.
Когда-то я увлекался зимними пейзажами. Ну, художник должен время от времени меняться, так как артист переодеваться. Не, не хочется выходить в тираж, поэтому, конечно, конечно, хочется меняться. Какая-то есть мотивация, человек начинает писать. Если нет мотивации, мимо проходит. Я вот эти лилии написал за сто километров отсюда, хотя у меня под окном такие растут. Ну, вот так получилось.
Он больше учитель, который э, дает своим примером э, молодым поколениям, как нужно себя вести, как нужно работать, как нужно творить. И я вам хочу сказать, что за двенадцать лет рабо- э, своей дружбы с э, Юрием Борисовичем я очень многому научился у него. В первую очередь, это ценить то, что ты видишь, и то, что ты производишь. Я в данном случае говорю живопись.